Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Сергій Лабазюк, народний депутат України. Мої вам вітання.
Доброго дня.
Поговоримо з вами про підсумки тижня України в Європарламенті і загалом про роботу парламенту на найближчий час. Якщо говорити про підсумки, реально повернулися з підсумками і варто очікувати великих змін в парламенті, адже реформу парламенту, Європарламент схвалив українського парламенту реформу і навіть підписала співпрацю між секретаріатами Європарламенту і Верховної Ради. Це історична подія.
Звичайно, це історична подія, це вагома подія для України, але потрібно відмітити, що вперше за, напевно, період незалежної України в такій кількості українські парламентарі відвідали Брюссель, де відбулася по різній інформації сьогодні як і дипломатична розмова, так і чітка позиція Євросоюзу по відношенню до того, що відбувалося в Україні останнім часом. Саме реформи, які щось проведено, щось ні, але швидше ні, чим да. І є посил чіткий про те, що в Україні є тупікова ситуація політична і потрібно шукати шлях виходу з неї в короткі терміни.
Угу. Наскільки можуть або привезли уже українські депутати, скажімо, отой алгоритм, як діяти далі?
Ну, рецепта, як вилікувати нашу хворобу, точно нам, звичайно, дати не можуть зовні.
Угу.
Але посил дали про те, що реформування уряду – це ключове питання 14-15 числа, яке має відбутися в нас зараз перше засідання вже після канікул, так званих, в Верховній Раді. Тому якщо не проведеться переформатування уряду, напевно, тоді ми нічого не почули того посилу, який нам дали в Європі. Я переконаний, що за наступний тиждень, можливо, ще за декілька цих днів буде прийнято рішення стратегічне на Банковій і на Грушевського по питанню, яким шляхом, за які терміни ми маємо провести зміни в уряді. Це ключове для того, щоб запрацював парламент, щоб була створена нова коаліція. Неважливо, чи це на базі старої коаліції, чи це буде щось нове, але точно на базі парламента має запрацювати дієвий механізм втілення тих реформ, які, на жаль, не були втілені за останні півтора року.
В парламенті ви представляєте депутатську групу «Воля народу». З вами проводяться консультації, адже вас теоретично говорять про те, що ви можете війти до складу коаліції. На якому рівні і чи проводяться взагалі консультації з вашою групою?
Знаєте, дуже просто бути з волею народу. Чому? Тому що ми є депутати-мажоритарники і точно ми не займаємося популізмом. У нас нема амбіцій створювати політичні проекти і мріяти про наступні вибори. Ми прийшли для того, щоб сьогодні втілювати в життя ті принципові позиції, напевно, які би дали змогу розвиватися нашій державі, не просто врятувати, а виводити з кризи економічної нашу країну, а не гратися в популізм. Тому Що попередній уряд, чи новий уряд, чи продовжить він далі працювати, вони розуміють, на що можна розраховувати по відношенню до депутатів з групи «Воля народу». А саме, якщо...
Але це розуміння дозволяє проводити з вами консультації, домовлятися про співпрацю на
Дивіться, з нами не потрібно домовлятися. Пояснюю чому. Тому що є розуміння, що ми принципово маємо завжди позицію. Якщо питання економічного характеру законопроекти, які дають результат розвитку малого середнього бізнесу, які дадуть змогу отримати сьогодні позитив для надходження коштів в бюджет для нашої держави, якщо не в короткий період, то нехай вдовше, але точно так.
Угу. Угу.
І, звичайно, адекватний соціальний захист наших людей. Ми не стоїмо на принципових позиціях проїдання бюджету, ні. Але якщо сьогодні ми бачимо, що йде девальвація гривні, має бути однозначно проведена індексація пенсії зарплат.
Але це не дає відповіді на моє питання. Чи все-таки ви готові формалізувати ці стосунки і підтримку документів, необхідних сьогодні для розвитку країни, як участь в парламентській коаліції?
Звичайно, так, ми готові прописати нашу позицію, зафіксуватися і приймати участь завтра в роботі нового уряду і в форматі нової коаліції. Це не говорить про те, що ми обов'язково маємо вступити в коаліцію.
Угу.
Ми себе називаємо конструктивною опозицією, тобто ми не критикуємо просто, а ми, якщо і говоримо, чим ми не задоволені, то ми пропонуємо, як має бути.
Угу.
І саме підтримуємо ті чи інші позиції, які можуть дати нам позитив.
Стосовно реформи парламенту, адже дійсно варто очікувати таких реальних змін, і парламентська реформа має набути уже конкретних обрисів, адже вона стартувала ще раніше і вже є певні зміни. Але в контексті змін, наскільки коаліція як парламентське утворення потребує формального закріплення на правовому рівні?
Звичайно, обов'язково, тому що якщо сьогодні не буде закріплено нам документально все ж таки чітко позиції коаліції, хто в ній є і які основні засади їхньої роботи, ми бачимо, що такий інструмент не працює.
Угу. Угу.
На жаль, коаліційна угода.
Але цей інструмент, він дещо є формальний, і він працює на домовленостях в інших парламентах. В Україні все-таки потрібно це внести в українське право?
Ну, чи вправо, чи не вправо. Я вчора дивився, що запропонували нам представники Європарламенту, як має бути, і один з пунктів стоїть якраз про те, як депутати мають себе вести в Верховній Раді, в тому числі за бійки, яка є рекомендація.
Угу. Угу. І закон про опозицію, вони все-таки кажуть, що потрібен бути.
Звичайно, якщо немає опозиції або немає повноважень в опозиції, і опозиції не дають працювати, так це тоді узурпація влади, те, що ми станом на сьогодні в деякій мірі і маємо. Коли стоїть питання, в Погоджувальній раді приймають участь всі, але приймають тільки рішення по законопроектах в порядок денний, які подала коаліція.
Угу.
Голосується тільки шляхом прийняття коаліційних пропозицій. Ну, звичайно, це абсурд, тому що в такому випадку ми йдемо в нікуди, якщо ми не чуємо опозицію. Нормальне явище, в кожній країні повинна бути опозиція. Питання яка? Станом на сьогодні, я рахую, в нашому парламенті опозиції не існує, тому що вона де юро є, де факто її не існує.
Тобто її все-таки потрібно якимось чином на правовому рівні прописати права і обов'язки.
Звичайно. Або хоча б їх дотримуватись, тому що в нас прописано, напевно, і є, щоб мала мати можливість опозиція.
Щодо ухвалення... Угу.
Але чи до неї прислухаються, коли, знову ж таки, представники опозиції не мають можливості приймати участь сьогодні в комітетах, не мають можливості мати керуючі посади в комітетах, тому що якоби керуючись в свій час революційною доцільністю, всі, хто в опозиції, геть їх і так далі.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що це узурпація влади.
Стосовно комітетів, кількість комітетів планується скоротити, підпорядкувавши або привівши їх у відповідність до кількості міністерств. Тобто, що профільне міністерство мало відповідне своє представлення в парламенті, і от тоді вже буде співпраця виходити на потрібний рівень. Ви вважаєте, це правильний напрямок?
Можливо, по окремих комітетах я погоджуся з тим, що їх можна сьогодні ну, не стільки зменшити кількість, як, напевно, оптимізувати їхні можливості.
Угу.
Але сказати, що міністерство має мати своє представництво, точно що не погоджуся.
Ну, можливо, я неправильно зовсім висловилась. Мається на увазі, щоб співпраця відбувалася якраз плідно і ефективно, відповідне міністерство повинно, напевно, співпрацювати з відповідним комітетом і в парламенті для того, щоб виробляти ту стратегію і програму дій.
Я не хочу, щоб звучало критично по відношенню до міністерств, що міністерство не співпрацює з комітетом, але насправді, якщо проаналізувати профільний мій комітет аграрний, то за восьме скликання роботи Верховної Ради міністерство не подало практично ні одного свого законопроекта.
Угу.
І в співпраці з комітетом, так, з комітетом відбувається співпраця тільки в форматі, коли ми вимагаємо там заслухати те чи інше питання, приходять представники міністерства, деколи і міністр особисто, ну і це носить характер декларативний, але чіткої детальної співпраці, яка дала би результат, на превеликий жаль, немає.
Це по комітету аграрної політики? Угу.
Я думаю, що по багатьох комітетах така ж сама ситуація. Однозначно, що всі законопроекти, які попадають в сесійну залу, вони мають бути спільно опрацьовані з інтересами міністерства, комітету, які будуть в результаті дієвими, прийнятими спочатку в сесійній залі, а потім дієвими. Тому
Ну, дивіться, от у нас існує така практика ухвалювати рішення, а часто це так трапляється, що це урядові рішення, коли документ зранку з'являється і вже одразу ставиться на голосування, напевно, без того, щоб розуміти зміст того документу, які там положення внесені і які зміни в законодавстві мають відбутися. Пропонується запровадити для того, щоб якимось чином оптимізувати цей процес і зробити його якраз якісним, запровадження так званих білих книг, щоб для того, щоб урядові документи приходили з конкретною розгорнутим поясненням, що це за документ, з якою метою він ухвалюється, які зміни він за собою несе. От така практика, вона Дійсно створить якраз передумови для якісного законодавчого процесу?
Ви знаєте, інструментів є, напевно, десятки, але однозначно, що законопроект не повинен поступати ще в гарячо роздрукованому вигляді за 5 хвилин до голосування в сесійну залу. Будь-який документ, він має розробитися, опрацюватися, обговоритися, звичайно, внестися в нього поправки, знайти ту об'єктивну золоту серединку, і тоді він має вже прийматися.
Угу.
Для того, щоб він завтра працював не місяць, а роками і був ефективний. А в нас що відбувається? Законопроекти з назвою, але що зашито в ньому всередині, більшість депутатів насправді не знають. Він приймається в залі під лозунги чи то революційної доцільності, чи безвізового режиму, чи ще якихось інших факторів.
Угу.
В результаті через місяць-два бачимо, цей закон не працює, в нього потрібно вносити знову зміни, поправки, або, не дай Бог, він взагалі заблокував роботу того чи іншого питання.
Окрім того, що має змінитися структура парламенту, пропонують змінити і принципи роботи парламенту, тобто скоротивши дні або тижні, комітетські тижні, перетворивши їх в парламентсько-комітетські тижні. Як такий принцип, наскільки він вплине на роботу для того, щоб і обговорення відбувалося, і визначити дні для ухвалення документів?
Насправді, відверто потрібно сказати, що в комітетах працюють не всі депутати, і далеко навіть не всі.
Угу.
В більшості це працюють помічники депутатів. Отож, звичайно, що комітетські тижні в такій формі, які сьогодні, вони є недієвими. Але перейти в сесійну залу 3 тижні на місяць і не працювати взагалі в комітетах, це також є неефективно. Питання, можливо, більш вдосконалити роботу на комітетський тиждень, щоб було воно відповідно, тому що це те, про що ми говорили з вами.
Ну, не буде окремо комітетських тижнів, окремо тижнів для роботи в парламенті, вони будуть змішані, тобто обговорюватися документи, і цього тижня вони ж можуть і ставитись на голосування.
Можливо, такий варіант буде більш ефективніший. Так, не 4 тижні, не 5, не, вірніше, не 4, не 5 днів на тиждень в сесійній залі, а 2-3.
Угу.
І між тим вівторок, четвер, а середа комітетський день, можливо, це було б ефективніше насправді, тому що депутати, які на округах, вони, приїжджаючи в понеділок на роботу, працюють повноцінний сесійний тиждень тут на місці, в тому числі в комітетах.
Угу.
Тому що якщо в нас наш аграрний комітет відбувається вівторок, засідання в період обіда, і, звичайно, що депутати не встигають розглянути всі питання або якісно їх розібрати, це не є результативним.
Угу. Найбільше критики, напевно, уже або дискусії викликало пункт оновлення або реформування парламентської роботи – це ухвалення рішень простою більшістю.
Я категорично проти таких питань, тому що це узурпація влади і, напевно, що тому, що сьогодні до кінця не зрозуміло формування нової коаліції, якщо вона буде формуватися на фундаменті блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Радикальної партії і, можливо, частини позафракційних, це 230-235 чоловік.
Як... Угу. Ну, тобто тоді, напевно, десь і кількість коаліції в складі 226 депутатів, напевно, не потребує якогось формалізованого підтвердження.
Тоді будуть лобістські закони, які будуть прийматися 50 чи 60 депутатами і підписуватися, відповідно, відразу президентом.
Угу.
Точно це не той результат, який має бути. Так, європейська практика насправді є, коли абсолютно більшістю присутніх в сесійній залі може прийматися те чи інше рішення. Неважливо, їх 226, чи все ж таки їх пройшло 100, і від тих 100 чоловік кількістю приймається. Ми сьогодні до цього не готові. От коли в нас буде змінений виборчий закон, який дасть змогу привести до Верховної Ради не лобістів, не для статусу, не для депутатської недоторканності, а по-справжньому прийдуть люди, які будуть хотіти працювати в Верховній Раді.
Угу.
Так, в Парламентській асамблеї Ради Європи, наприклад, де я є представником, розглядаються питання різні, і на ті різні питання приходить людина, яка саме хоче виступити, висловити свою позицію і так далі. Не обов'язково бути на всіх засіданнях. Це нормальна практика. Україна, наш парламент сьогодні до цього, на жаль, не готовий.
Ну, для того, щоб не бути на всіх засіданнях, але бути в курсі того, що відбувається і обговорюється в парламенті, створюється так зване електронне робоче місце для депутата. Навіть на відстані, дистанційно можна брати участь і в обговоренні, напевно, навіть в голосуванні. Я не знаю ще деталей, але, напевно, ви ці деталі знаєте або будете з ними ознайомлені.
Голосування я ще не побачив, яким шляхом можна на дистанції.
Угу.
Ми говоримо про те, що має бути особисте голосування і яким шляхом забезпечити сьогодні з Кіпра, де буде відпочивати народний депутат або проводити півроку свого робочого часу, так як нас, на жаль, багато хто і проводить, звідти голосувати, приймати важливі рішення для України, не будучи на території України, звичайно, це неправильно.
Угу.
Але
І проста більшість, напевно, також не стимулює депутатів ходити на робочі місця, якщо можна лише, наприклад, прийшли 100 депутатів і 51 уже можуть ухвалити рішення.
тобто будуть йти депутати насправді тільки ті, яким важливе чи цікаве те чи інше питання. Ну, звичайно, це не той парламент і не той формат, який в період кризи для України необхідний. Моя позиція.
Угу.
Щодо електронного формату роботи депутатів Верховної Ради, саме група «Воля народу» показала приклад ще в минулому році, коли ми за власні кошти придбали собі програму, забезпечили, де насправді ми маємо всю інформацію, всі обговорення законопроектів, розгляд, реєстрація і так далі. Ми пропонували голові Верховної Ради, це не є дорога річ, вона набагато ефективніша і дешевша, ніж бумажні носії, які роздруковують кожен день народним депутатам.
Це щось аналогу електронного робочого місця?
Так, це аналог електронного робочого місця. І група «Воля народу» ним користується справно, якісно вже більше півроку.
Тобто всередині фракції або всередині депутатської групи ви обмінюєтеся інформацією.
Так. Ми не тільки обмінюємося своєю інформацією, у нас є повністю вся інформація, що на сайті Верховної Ради, які законопроекти реєструються, на якому етапі вони в комітеті, рекомендації ГНЕУ і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто вся процедура повністю роботи Верховної Ради, комітетів, сесійної зали, на якому етапі які законопроекти, тема законопроекту, текст законопроекту і так далі. В нас це є. Ми сьогодні з задоволенням готові поділитися цією програмою, інформацією. І ще раз наголошую, що вона в рази ефективніша і в рази дешевша, ніж бумажні носії, які є сьогодні в Верховній Раді.
Дійсно, ви вже згадали, що багато пунктів там стосуються і дисципліни депутатів, і взагалі регламентних норм. Настільки це оптимізує процес роботи в парламенті і загалом дисциплінуватиме депутатів?
Якщо це буде прийнято, а дай Бог, щоб це було прийнято.
Тобто це пристави відповідні парламентські, це і штрафні санкції запровадження щодо депутатів, напевно, право спікера виставляти з сесійної зали за бійку або відстороняти від засідань.
Дуже просто, так? І звичайний, напевно, приклад, який ще зі школи у нас працював, коли вчитель міг виставити за двері учня, який хуліганить, не дає можливість проводити урок, викликати батьків до школи, поставити двійку за поведінку і так далі.
Угу.
Тобто це, напевно, ті інструменти, які ще з дитячих років, ще з радянських часів в нас працювали. Звичайно, шкода, що до народних депутатів, які мали бути би прикладом для всієї країни в своїй поведінці, приходиться видумувати такі речі. Але насправді,
Тобто запроваджувати механізми шкільного життя на рівні парламенту?
ну, якщо не вдалося багато кого виховати ще в школі, їхні батьки і вчителі не виховали, можливо, прийдеться виховувати в дорослому віці.
Угу.
Ну, іншого варіанту у нас не існує. Але насправді ганебно, коли тільки, напевно, в Україні або, можливо, ще в якихось там країнах третього світу може таке відбуватися, коли депутати собі дозволяють битися, не слухати голову Верховної Ради, головуючого, виступаючих, ходити по залу, повертатись задом і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто, ну, звичайно, що це неприємно, і я на своїй зустрічі на окрузі регулярно чую від стареньких бабусів, дідусів, я вже не говорю за дітей, які також задають питання, як так можна.
Угу.
Звичайно, це є неправильно.
Щодо публічності роботи парламенту, ми дійсно переходимо на електронні носії, і громадяни матимуть можливість ознайомитися в електронному варіанті з роботою парламенту, зокрема і комітетів. Чи все-таки потрібно публічно в прямому ефірі показувати роботу депутатів? Як ви ставитесь до цього?
Знаєте, я би розділив дане питання.
Угу.
Чому? На жаль, з моєї практики вже показує, що коли проходить відкриті засідання Верховної Ради, вони в нас 99% відкриті, де журналісти все це діло знімають, в процесі онлайн-режиму показують. На жаль, велика кількість депутатів займається популізмом, а не роботою.
Тобто працюють на камеру?
Працюють на камери, правильно говорите. Тому, напевно, що так, прозора система, де в онлайн-режимі мають змогу бачити громадяни України, який законопроект голосується, як він підтримується, ким підтримується, як їхні обранці голосують. Обов'язково. А ось щодо засідань, які транслюються в онлайн-режимі, це популізм.
Угу.
Так само, як
Тобто певна парламентська кухня має бути закритою?
я би сказав, навіть більшість саме так. Зараз от уряд почали також транслювати від початку до кінця своє засідання.
Угу.
І коли порівнюю попередні засідання урядів і сьогодні, як на мене, сьогодні більше працюють на камеру, на рейтинги.
Тобто постановочні, заготовлені.
Звичайно. Звичайно. Деколи має бути жорстка розмова і постановка, напевно, завдань те, що не завжди потрібно показати назовні.
Угу. У нас залишається досить мало часу, хочеться ще згадати і про профільну роботу, зокрема, того комітету, в якому ви працюєте, і аграрні проблеми. Ви вже сказали, що є моменти, які потребують все-таки врегулювання на правовому рівні, зокрема, навіть і є вже відповідні законопроекти.
Сьогодні велика кількість законопроєктів в аграрному комітеті.
Угу.
На жаль, нам вдалося тільки один раз добитися результату, коли був поставлений аграрний день, і велика кількість законопроєктів в сесійній залі розглянулися за день, були прийняті. Сьогодні для аграрного сектору є кричущою ситуація спецрежиму. І коли його відмінили в нам і дали три варіанти для тваринництва, для рослинництва, для садівництва різні схеми, три варіанти декларування, це не працює.
Угу.
І фіскальна служба це чітко розуміла для себе. І станом на сьогодні рівень бухгалтерів на селі, на жаль, бажав би кращого, тому що були довгий час на спецрежимі і загальна система не проходить.
Угу.
Але ключове, це вплинуло вимивання 20 мільярдів гривень з аграрного сектору, взаміну нічого не дали. При тому, що ми отримали з 1 січня 2016 року зону вільної торгівлі між Європейським Союзом і Україною, і товари Європи поїхали в Україну без мита, що сприяє сьогодні погіршенню стану нашого аграрного сектору, тому що жорстче стала конкуренція. А от ми свої товари в Європу, на жаль, не повезли, тому що ми отримали квоти такі мізерні, які ми вичерпали за січень місяць.
Тобто практично за один місяць річні квоти вичерпані, і тепер наша продукція
Так. Російський ринок ми втратили, європейський ми не отримали, а азійські ринки, на жаль, вони отримуються дуже і дуже довго.
в цьому напрямку щось є, якісь пропозиції вже напрацьовані, зокрема на рівні комітету або ваші особисто?
Звичайно. В комітеті є велика кількість сьогодні законопроєктів, які обговорюються, підтримуються профільними асоціаціями.
Угу.
Буквально вчора у нас відбувся великий молочний конгрес, де було близько 2000 як і виробників, так і переробників, де ми обговорювали шляхи вирішення даних проблем.
Угу.
І ключове завдання: в кожній цивілізованій країні в першу чергу захищається власне виробництво, власного виробника, тому що це створює робочі місця і саме завдяки власному виробництву даються надходження до бюджету. Тому ми повинні захищати власного виробника, а не виконувати дуже часто умови.
Які конкретні норми мають бути на цьому рівні, от саме як елемент захисту власного виробника?
Один з важливих моментів: в минулому році, в кінці року, нам вдалося прийняти закон про дерегуляцію, де 10 пунктів ми скасували державної регуляції тих чи інших питань по експорту, по переробці.
Угу.
Таких речей є ще багато, тож нам потрібно спрощувати систему. Далі, важливим є фактором це робота Нацбанку, яка впливає на розмір процентної ставки банками, і аграрний сектор сьогодні, якщо і кредитується, то під 25-30%, в багатьох випадках взагалі ні.
Угу.
Знов це неконкурентне середовище.
Якщо держава забрала 20 мільярдів сьогодні в аграрному сектору, мала бути заміна, тому що неконкурентні умови, коли європейський фермер має підтримку держави в тій чи іншій мірі, в тому чи іншому обсязі, то український фермер не має взагалі ніякої підтримки.
Угу.
І ключове, немає стабільності, немає розуміння, що буде з ринком землі. Тобто нам потрібно врегулювати сьогодні як і державний контроль по нашому виробництву внутрішньому, так і можливість фінансування, залучення інвестицій, залучення кредитних коштів, так і однозначно стабільність і розуміння на рік-два, куди ми рухаємося.
Невпевненість щодо розвитку ринку землі з'явилася після заяви прем'єра щодо продажу 1 мільйона гектарів в умовах дії мораторію на продаж землі. Чи є інші моменти, які можуть дійсно викликати якусь стурбованість?
Ця невпевненість тягнеться роки 2-3 як мінімум, але, звичайно, коли Арсеній Петрович виступив з заявою про продажі мільйона гектара землі вже, це ще більше сколихнуло аграрний сектор не з розумінням, як зараз весною вкладати кошти, тому що якщо ти взяв ту землю в оренду і в тебе її зараз можуть забрати чи виставити на аукціон на продаж, це говорить про те, що треба максимум витягнути зараз землі все, що ти вложив, бо в тебе її можуть забрати.
Угу.
Звичайно, це є погано, це вплине на вал продукції і так далі.
Угу.
Я погоджуюся з тим, що ринок землі в країні має бути. Питання коли? Коли в країні криза економічна, криза політична і в наших фермерів немає грошей і доступу до інвестицій, швидше за все, що ні.
Угу.
Коли не врегульовано на рівні законодавства земельні закони, як має продаватися, однозначно, що ні. Тому, напевно, сьогодні продавати мільйон гектарів – це таке здирництво з аграрного сектору раз, і корупційна схема, яку, як дуже часто в нас буває, живемо, напевно, останній день, давайте щось ще вірвемо.
Угу.
Оце те, що нас сьогодні.
Загалом потрібний комплексний підхід, я так розумію, скільки проблем багато, і точково окремо вирішувати, поки одна вирішиться, інша з'явиться, тобто комплексний підхід і, можливо, така ведеться робота в комітеті. Коротко ми завершуємо.
Саме так, але я погоджуюся з позицією Кабінету міністрів, що ми не можемо мораторій продовжити ще на 5-10 років і нічого з цим не робити.
Угу.
Має бути поетапно. Сьогодні ревізія, скільки в нас землі є, закон про ринок землі, аукціони на державні землі, щоб встановити реальну риночну вартість землі, вихід на гарантоване забезпечення, щоб земля залишалася власністю українців.
Угу.
Оцей комплексний підхід. І в комітеті нашому профільному є ряд законопроєктів, які розглядаються.
Угу. Я так розумію, що цей поетапний план дій має бути підкріплений ще й конкретним календарним планом, оскільки в нас ставляться, декларуються завдання, а не мають відповідних термінів, напевно, тому і ми не маємо їх виконання.
Однозначно.
Сергій Лабазюк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського. До побачення.